Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. В ефірі проєкт «Русскій фейк», новий сезон «Стукіт з дна». Тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда і попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні розповім вам про черговий постановочний відеоролик, який зняли росіяни для дискредитації українських військових. Солдатам Збройних сил України росіяни приписують спалення опудала Дональда Трампа. А також поговоримо про те, як пропагандисти шукають виправдання ударам по цивільній інфраструктурі Одеси 1 травня, які відбулися. Нагадаю, у цей день від російської атаки балістикою по місту загалом постраждало 14 людей, зруйновано, зокрема, сортувальне депо і відділення нової пошти. Ти більше ніколи не будеш президентом. З такими словами люди у формі на відео спалюють опудало Дональда Трампа, американського екс-президента, який знову бере участь у виборчих перегонах у Сполучених Штатах Америки. Це відео шириться твіттером, розповсюджують його проросійські користувачі і стверджують, що палії опудала – це начебто українські солдати. Утім, цей ролик – російська постановка. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки при Мінкультури та інформполітики поширив спростування. Особи на відео не є військовослужбовцями Збройних сил України. Це російські актори, які грають українських солдатів у трофейній українській формі, пояснюють у центрі. У ролику, зокрема, так звані солдати не розмовляють українською як українські мешканці. Чутно сильний російський акцент. Створюючи такі постановочні ролики, це вже не перший, до речі, з'являється, Росія переслідує одразу декілька цілей. По-перше, це дискредитація української армії. Спроби представити українські збройні сили як агресивні можуть підірвати міжнародний образ України як країни, яка обороняється від несправедливої агресії. По-друге, це спроби зіпсувати українсько-американські відносини. Фейки, які викликають напруженість між Україною і США, можуть послабити двопартійну підтримку України у Конгресі, яка, як ми знаємо, є критично важливою в умовах війни. Цей вкид відбувається, що важливо, на тлі передвиборчих перегонів кандидатів у президенти Сполучених Штатів Америки. Такого роду театральні постановки працюють передусім на російську аудиторію, однак пропагандисти намагаються також змінити ставлення Заходу до України, каже Альона Романюк, медіаекспертка і викладачка Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Послухаємо.
Ці фейки впливають. Для росіян, якщо ми говоримо, на створення цього квазі-світу, в якому вони живуть і в який вони вірять. Це той випадок, коли багато маленьких брехонь, багато маленьких фейків перетворюються в одну велику брехню, яка створює картину світу, через яку росіяни бачать усе навколишнє. Російська пропаганда вкладає просто мільярди доларів в просування ось цієї всієї брехні через те, що нам вірять і нам допомагають. А Росія і росіяни, з ними ніхто не хоче спілкуватися. Росії важливо змінювати це ставлення і показувати, що не все так однозначно.
Це був коментар Альони Романюк, медіаекспертки і викладачки Київського національного університету імені Шевченка. Пропагандистські ресурси після російського ракетного обстрілу по сортувальному депо і відділенню нової пошти в Одесі 1 травня почали просувати версію, що буцімто насправді там був склад із боєприпасами виробництва країн НАТО. Ця інформація є фейковою, про це повідомили насамперед у самій Новій пошті. Прес-служба компанії стверджує, що в депо та відділенні разом було 904 відправлення на майже 3 мільйони гривень. Це 15,5 тонн замовлень з інтернет-магазинів з одягом, технікою, дитячими іграшками, смаколиками для домашніх тварин, ліками, посилками із турботою про рідних тощо. А за версією ворога тут зберігалась зброя, додають у Новій пошті. Також компанія пообіцяла повністю компенсувати клієнтам вартість їхніх посилок. На щастя, під час удару на території відділення не знаходилося клієнтів і співробітників. Деталі розповів операційний директор Нової пошти Євген Тафійчук у коментарі «Еспресо».
Подія трапилась 1 травня. Ввечері ракетним ударом було знищено наше вантажне відділення номер 4 в місті Одесі, а також наше сортувальне депо. Подія трапилась о 21:58. Це було за 10 секунд після оголошення повітряної тривоги у місті. На щастя, на відділенні не знаходилось наших клієнтів та співробітників, але на сортувальному депо знаходилось 18 співробітників, які займалися сортувальними процесами, та троє водіїв, які були на автомайданчику біля нашого сортувального терміналу депо. Всі цілі, всі вже працюють на інших сортувальних центрах. Ми відразу надали їм психологічну допомогу, перевірили стан здоров'я, всі, на щастя, в повному порядку. На той час на відділенні знаходилось і на сортувальному центрі знаходилось 1200 відправлень. Ми наступного ранку прийняли рішення про повну компенсацію всіх втрат нашим клієнтам у зв'язку зі знищенням цих відправок. Прозвонили всіх наших клієнтів, прокомунікували з ними, проінформували їх про можливість отримання компенсацій. Вже понад третини отримали кошти на свої рахунки, від інших ми очікуємо платіжну інформацію. Всього посилок було на суму близько 5 мільйонів гривень. Повні збитки ми наразі ще підраховуємо, тому що Повністю зруйнована будівля, проходить експертиза і підрахунок всіх втрат. Взагалі, нова пошта під час повномасштабного вторгнення отримала збитків більш ніж на 2 мільйони гривень. Постраждали сотні і, на жаль, загинуло у нас 9 наших співробітників. Ми завжди допомагаємо і постраждалим, і особливо сім'ям постраждалих, і самим постраждалим, і особливо сім'ям тих, хто загинув під час робочих процесів. Це дуже сумно, але наразі у нас немає іншого виходу, як працювати. Ми розуміємо, навіщо ми це робимо, розуміємо, що ми являємось наразі одним з найважливіших таких секторів роботи в економіці України, тому ми не можемо зупинитися і навіть не думаємо про це.
Це були слова Євгена Тафійчука, операційного директора Нової пошти. Тим часом російська пропаганда не дрімає і шукає виправдання ударам по цивільній інфраструктурі. У Центрі протидії дезінформації при РНБО кажуть, що російські пропагандисти активно просувають тезу, буцімто в депо і відділенні Нової пошти в Одесі був склад із боєприпасами виробництва країн НАТО. Насправді це чергова спроба пропагандистів виправдати удар по цивільній інфраструктурі міста, кажуть у Центрі протидії дезінформації і нагадують, що в результаті його постраждало 14 людей. Єдине, що знаходилося в депо Нової пошти, це посилки українців, в яких, імовірно, російські терористи і побачили загрозу, наголосили у Центрі протидії дезінформації. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть. Це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.